Вчора у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» відбувся концерт Жанни Лтавської. Подія зібрала шанувальників її творчості різного віку. Для багатьох це була нагода знову почути улюблені пісні та провести вечір у музичній атмосфері. Протягом виступу Жанна Лтавська виконувала добре знайомі композиції, які давно стали частиною її творчого шляху. Між піснями артистка коротко спілкувалася з глядачами, ділилась власними спостереженнями та підтримувала невимушений темп концерту. Завдяки цьому вечір мав спокійний, але водночас особливий настрій. Глядачі відзначали, що концерт дозволив відволіктись від щоденних клопотів та просто насолодитися музикою.
Я дуже люблю Жанну Лтавську. Я приїхала спеціально на її концерт з Борисполя, і ми йдемо всією родиною. Найулюбленіше, я всі її пісні люблю. І, ну, блін, дівчина-картинка, мабуть.
Просто дуже любимо Жанну Лтавську, тому чоловік її дуже любить. Ну, <laughs> получить задоволення в такий нелегкий час, розслабитися і відпочити.
Такі події залишаються важливою частиною культурного життя міста. Вони збирають людей, які цінують живе виконання та створюють простір, де кожен може знайти щось близьке для себе, чи то у ліричних піснях, чи у більш ритмічних композиціях артистки. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.